Як допомогти Україні притягнути Росію до відповідальності за екоцид та змусити її заплатити за знищення природи України? Дебати на цю тему пройшли у Європарламенті. За словами виконавчого віце-президента Єврокомісії Валдіса Домбровскіса, сума збитків Україні, завданих війною, становить п'ятдесят два і чотири мільярди євро. Наслідки екоциду України відчуватимуть і європейці. Дуже довго про шкоду довкіллю говорили як про супутні збитки, завдані воєнними діями. Однак настав час покласти цьому край, заявив Валдіс Домбровскіс. Насправді, крім юридичної, Р Ф має понести і фінансову відповідальність за екоцид проти України. За словами німецького депутата від Є П Н Гельмута Гойкінга, гроші, приховані то тут, то там, є у російських олігархів, і їх можна використовувати для відшкодування збитків. Фінська представниця від групи зелених Хайді Хаутала закликала знайти спосіб включити екоцид як злочин у Римський статут М К С. Війна, розв'язана Росією, завдала страшної, довгострокової і в багатьох випадках непоправної шкоди довкіллю України. І це воєнний злочин. Польська депутатка від консерваторів Анна Фотига заявила, що незадовго до повномасштабного вторгнення вона із групою своїх колег побувала в Авдіївці для того, щоб оцінити масштаби екологічних наслідків. Вже тоді ми були вражені масштабами екологічного лиха. Зараз вони набагато більші, констатувала євродепутатка і навела приклад підриву окупантами дамби Каховської ГЕС, захоплення Чорнобильської та Запорізької атомних електростанцій. А болгарський депутат від групи Європейської народної партії Радон Канев зазначив: екоцид росіян проти України не залишиться без наслідків і для сусідніх держав, які європейці будуть відчувати на собі навіть тоді, коли економічні труднощі будуть подолані.
Євродепутати також висловлювали свою підтримку реєстру збитків України від війни, розв'язаної Росією, який був створений навесні цього року під егідою Ради Європи. Реєстр став першим кроком у процесі створення міжнародного компенсаційного механізму, який би забезпечив виплату коштів на відшкодування збитків України. Голосування за резолюцію про екологічні наслідки війни в Україні відбудеться під час чергової сесії Європарламенту, яка запланована на середину січня. Сподіваємось, що воно стане черговим пунктом у майбутньому офіційному звинуваченні Росії за всі її масштабні злочини, скоєні в Україні. Отже, друзі, як ви бачите, вже зараз підступна і кривава війна, яку розв'язала Росія проти України, має важкі наслідки для всієї Європи, а можливо й для всього світу. Тому тримаємо стрій в нашій спільній інформаційній боротьбі. Тримайте ваш розум холодним, а критичне мислення у стані повної бойової готовності. З вами була Контрпропаганда. Побачимось!